Зараз ми з вами будемо спостерігати, як опрацьовується цей засіб реабілітації, тренажер стійка.
У студентів Полтавського медуніверситету, майбутніх фахівців з реабілітації, паратерапевтичні вправи. Вони опановують вправи для тренування балансу і координації та реабілітаційні втручання.
Ці важелі впливу на тіло людини. Тренаж балансу, аеробні вправи для м'язів верхнього плечового поясу і вправи на увагу і координацію, що дуже важливо під час відновлення.
Готувати фахівців із реабілітації тут почали з 2022-го. Це, зокрема, фахівців з фізичної реабілітації, ерготерапевтів та фізичних терапевтів, розповів Валентин Дворник.
Потреба підготовки таких фахівців, вона обумовлена тим, що зараз формується активна мережа реабілітаційних центрів, закладів, відділень у закладах охорони здоров'я спеціалізованих. Це пов'язано з тим, що нині в умовах повномасштабної війни сьогодні є достатньо велика кількість і цивільного населення, і військових, яка потребує реабілітації. Реабілітації і не тільки фізичної, і ментальної, і психологічної реабілітації. І сьогодні у нас навчається в університеті вже понад 60 таких здобувачів освіти. Це і бакалаврський рівень, і магістерський рівень.
Іванна Старокошко – другокурсниця, опановує фах фізичного реабілітолога.
У мене є вже медична спеціальність, я медсестра. І я зараз працюю в лікарні, я працюю також в хірургічному відділенні. І у нас не тільки є військові, але й цивільні я лікую, тому для мене це дуже великий досвід, коли я можу брати і тут навчатися, і я вже дуже багато маю, як би мовити, дуже багато досвіду, якого я можу використовувати і зараз. Коли, наприклад, в роботі я бачу, що людина з ампутованими кінцівками, я інколи розумію, що як я можу взяти і допомогти їм, які я їм можу вправи застосувати.
Наші здобувачі вищої освіти опановують досить велику кількість обов'язкових та вибіркових компонентів. Серед них це основи терапії та реабілітації, вступ до спеціальності, це масажні терапевтичні техніки, терапевтичні вправи. Якщо вибіркові компоненти, то це курортологія, фітотерапія, ароматерапія. Якщо це магістерський рівень вищої освіти, то безпосередньо там йде ерготерапія в геронтології та геріатрії, ерготерапія в акушерстві та гінекології, ерготерапія в педіатрії.
Заняття у студентів відбуваються на базі лікувальних закладів міста й області. Серед них і Центр реабілітаційної медицини обласної лікарні.
У нас дуже багато людей потребує реабілітаційної допомоги. Це і цивільні особи, це після травм, після хвороб ДТП і внаслідок військових дій. В нашому відділенні вистачає таких спеціалістів. Ми заранше з усієї України збирали таких фахівців. Але у нас зараз іде ремонтні роботи і буде відкриватися відділення ще на 50 ліжок.
І там, я думаю, будуть потрібні такі спеціалісти, їх дуже багато буде треба.
Ми лікуємо не тіло, ми лікуємо і реабілітуємо людину, а людина є за програмою реабілітаційною біопсихосоціальною моделлю. Тож ми працюємо на тіло, біологічна складова, психологічна складова на її душу, на її когнитивні функції, з ними працюємо. І, звичайно, все це направлено для того, щоб пацієнт інтегрувався після реабілітації в соціальний простір.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.